Терпець урвався. У Черкасах вкладники одного із банків не можуть забрати свої гроші. Депозити їм видають частинами. Щоб їх отримати, чергу доводиться займати ще з ночі. Сьогодні дійшло до штовханини та розбитих дверей.
Вже більше місяця вкладники Дельта-банку штурмують його філію в Черкасах. Донедавна їм видавали по 500 гривень. Нині ситуація змінилася.
По 500 гривень раніше давали, а це по 100. І коли я їх заберу?
Любов Трощенко приїхала з Донецька. У це відділення банку перевели їй заборгованість із пенсії. Забрати свої гроші жінка не може.
Учора я була 105, 90 чоловік дали. Все, не хватило. Все, сказали, нема грошей.
Не перший день сюди ходить і Вікторія. Аби отримати свої гривні, дитину залишила дома сусідкою. Каже, іноді на морозі доводиться чекати не одну годину.
То по 500 гривень видавала. Вчора приїхала, вже начало четвертої були. І вони не предупредили, до скількох вони будуть тут. Я приїхала, мені сказали, ми сьогодні вже не видаємо. Все.
Юлія одна з тих, кому зранку пощастило отримати 100 гривень. У цей банк жінка гроші вкладає не перший рік. Каже, раніше проблем не було. Нині ж криза в країні та паніка серед населення зробили свою справу.
І вже всі втомлені, вже всі втомлені, всі вже злі. І сказали так, що як уже вже така ситуація, вже всі штовхаються і всі вже зляться, то тоді сьогодні, щоб не образити людей, бо вони вже прийшли, хто зночі стояв, хто там вчора записувався в список, тоді сьогодні дадуть усім по 100. Ну, а як буде з понеділка, я не знаю.
У відділенні банку ситуацію коментувати відмовляються. На гарячій лінії установи запевняють, труднощі із готівкою тимчасові.
На даний момент виникають тимчасові проблеми, оскільки є відток депозитних коштів в банку. В такій системі саме приток коштів він менший, ніж ті кошти, які саме поступають до банку. Тому на деяких в банках може спостерігатися труднощі з забезпеченням каси готівкою. Тому ми рекомендуємо завжди нашим клієнтам попередньо звертатися на відділення та інформувати про те, що вони планують зняття депозиту.
Та вкладників така інформація не заспокоює. Власні гроші вони хочуть отримувати вчасно і гарантовано. Ніна Волощук, Олександр Таран, Черкаська служба новин.